Привіт-таки усім любителям шопінгу, я Ніколь, це канал Second Shopping. Сьогодні завітаємо до секонд-хенду і подивимось на знахідки. І також буде багато примірок, тож запрошую до перегляду. Спочатку покоперсалася я у сумках, вони тут не розвішані, ось так на полицях складені, дуже багато, там вони так плотненько один до одного. Ось дивіться, абсолютно нова сумка, така гарна, вона плетена пісочного кольору і ніжно-блакитний клапан перекидний та ще й ручка. Зважила я її, ціна сьогодні такої сумки 76 гривень. Вона, до речі, така начебто тоненька, але там багато чого можна розмістити, бо вона гарно розширяється. Багатенько було, ось бачите, є із металевою фурнітурою, вона вже така сумка заважить набагато більше, бо той весь метал, він важкий. Ось ще невеличка, це сумка клач. Ось ця мені сподобалась сьогодні найбільше. Ось така біла, більш класична, мені подобається, що вона прямокутного розміру і така, знаєте, завширшки, не йде дуже глибоко вниз. Ось ще цікава така зі вставками по кутах. Було там в чому сьогодні покоперсатися, ось ще дивіться з нашивкою, це вже таке більше на косметичку схоже. Це вже точно косметичка. І ось така дитяча з дівчинкою сумочка, дуже яскрава, ну, для мобільного телефону підійде. Або для якихось там дитячих аксесуарів. Ось це в нас щось натурального хутра там лежало біля шаликів. Як завжди, шапки, шкарпетки, капелюхи і тут, звісно, ще й взуття на полицях. Ось, наприклад, від Zara босоніжки. Ось такі балетки, лофери, Марк Спенсер. Різноманітні пазли, ще тут дитячий одяг, наприклад, ось це дитячі маєчки, білизна або колготки, а це бодіки.
Так, спочатку здалося мені, що це будиночки такі, але це, дивіться, це золота клітина для пташок, золота клітка. Сукня з широким коротким рукавом. Від Есмара, смужка червона на білому, без рукав сукня вона розширяється, донизу така трапеція. Так, але тут забагато поліестру, 65%. Тканина блискуча. Червоне з зеленим, листя тропічні, це Topshop ромпер. Малий розмір на мене. Знов таки ромпер літній, але рукав довгий зробили. Навіщо? Так, це на люксі хутро. А це штучне H&M жилетка, 36 розмір.
Новенька. Не хоче. Це Primark, 16 розмір, широка, але коротенька. Сукня у чорний горошок. Тонесенька-тонесенька зовсім тканина. Ковий гудзик. Віскоза 100%, без еластану не тягнеться ця тканина. Ще й невеличкі. Отакі ще я полюбляю, такі тоненькі зав'язки, але не широкі оті пояси. Stradivarius XL, дивіться, яка сукня в'язана з підкладкою. Не видно ціни. Скільки ж вона коштувала. Молочний колір. Так, це сукня з вагового товару, вона з шовку. Довга, за розміром якраз на підкладці. Фіолетово-зелені листя, верх на бретелях. Розширена, але вона не дуже видно, тканина вниз спадає.
Ціна сукні вийшла 109 гривень.
Так, і це White Stuff. Ну, трикотаж, такий з еластаном, довга сукня туди. Міді довжина, вона не до пола. Новенька з етикеткою, але такого нічого особливого. Вінсмор. Квіточки тут все-таки не листя, а квіточки. Вона довга. 100% шовк — це верхня тканина, і підкладка — це 100% поліестер. Так, а оця White Stuff 49 фунтів коштувала. Ековера, 14 розмір. Синій з зеленим тут. Так, віскоза і 5% еластану.
Ціна вийшла 98 гривень.
Так, віскоза ще поки роздивлялася. Останній момент глянула поліестер. Не бачу, що тут поліестер, підкладки наче немає. Дивіться, яка сукня. Вона розширяється донизу. Тут йдуть від бретелі отакі шнури чорно-білі. Що накомбінували. Хоча цей колір дуже приємний, бірюза. Ага, отут, значить, підкладка Париж, Art Love L. Розмір. Від Divided взагалі нова жилетка. Біла, коротенька, бачите, S розмір. Але вона і на М-ку, і на L підійде. З магазину прямо до нас. Так, за складом 100% акрил тут. Ще одна жилетка, тоненька в'язка, це вже більша. Вона на гудзиках металевих. Склад тут кращий, 70% мериносова вовна і 30% поліакрила. Тепла, поколюється, і карманчики ще зробила накладні. Білих базових футболок на вазі повно. Ось папая, 14 розмір з карманчиком на грудях. Потім, ну це дізель.
Це дізель, це XS мала, вона з принтом. Так, і от дивіться, Солівер, це 48 розмір, біла, нічого зайвого, 20 євро вона коштувала, взагалі нова, з етикеточками, бавовна. Взуття на вазі, ці хьогл шкіряні, жовтого кольору, туфельки. Чого багато взуття, тут навіть нового багатенько. Все, що лишилось по взуттю, пума, балеточки, спортивне, трохи дитячого і чоловічого.
І ще покажу примірку, це вже в іншому секонді. Знайшла ось таку блузку, 40 розмір, тут віскоза, вона тоненька, дуже сильно, звісно, пом'ята, але вона холодить, приємна до тіла, невеличка зав'язка по горловині і дрібненькі такі ненав'язливі квіточки. Цей джемпер від Esprit, також віскоза, тут переважає за складом, жовтий колір на осінь, дуже класний джемпер, і Esprit – це моя улюблена фірма одягу. Джемпер забрала. На примірці в мене комбінезон від Zara. Він однотонний, без всіляких там малюночків, цікавий крій, треба приміряти. Ще й плюс до того склад гарний, нема ніякого поліестру, тільки бавовна. Дивіться, як зробили застібку там зверху на поясі. Далі вони йдуть, ці брючки завужені, як на мене, краще були б вони рівненькі, ще й резинкою підхватили низ. Ну такий більш, бачите, як начебто класичний варіант. Трохи додано еластану, це гарно, бо без еластану взагалі б цей комбінезон би не тягнувся. Це не дуже зручно. Комбінезонів я приміряю багатенько, частенько, бо вони зовсім різні. І такий я приміряю вперше, не було ще цього фасону. Без леопардового принту нікуди. Від Буху сьогодні літній сарафан на тонких бретелях, на яскраво-червоному, плямки леопардові, розрізи високі по боках. Тут у нас максимальна довжина. Взагалі то сарафан такий, бачите, він йде прямий донизу, цікавий. І ще знайшла сьогодні від відомого бренду англійської Barbour дві жилетки. Вони єдине, що недолік, як на мене, без капюшону, взагалі в ексклюзив їх помістили. Там ціна більше 2000 за кілограм. Думаю, вони перейдуть до люксу, це 100%, а можливо навіть і до вагового товару. Два було сьогодні відтінки. Поміряла я ось такий шоколадного відтінку жилет, але він, бачите, завузький на мене, повинен бути трохи ширшим.
І далі переміщаємось у примірочну H&M, це у Німеччині. Є багато одягу по знижках з червоними цінниками. Зараз подивимося, які ж ціни там по порівнянні з нашими. Звісно, що вони будуть більші. І примірку тут я розпочала з таких спокійних відтінків. Літній комплект такий я поєднала без рукавку. Ось вона коштувала 10 євро, коротенька, бавовна та еластан за складом. І шорти вони 20 євро коштують, дуже сильно пом'яті, бо у складі бавовна та ще й доданий льон. А ось і червоні знижки. Було 20, стало 10. Це вже інші шорти, світлі, вони з ліоцилою та віскози. Вони вже, бачите, і довші, і тут резинка на поясі. Оце її, мені здається, треба прикривати. Не дуже воно гарно, як та резинка має вигляд. За 15 євро ось такий топ. За складом переважає віскоза, досить такий незвичний, там на зав'язках. Тут у нас ліоцил 20 євро. Також доданий поліестер, це вже брюки. За 10 євро ось така коротенька футболка, бавовна, ну і доданий ще й поліестер. Не дуже чогось мені до вподоби взагалі речі з квадратними оцими вирізами по горловинці. Ну, приміряла, рукав якийсь заширокий. Брючки знов-таки на резинці і завужені донизу. Взагалі-то зручні. Ось іще літні шорти. Тут переважає вже льон, також додана віскоза за ціною 15 євро. По відтінку гарно ці шорти підходять до цієї футболки, але знов-таки, бачите, тут резиночка, я би її прикривала трохи довшою футболкою, але тут дуже багато всього такого коротюсінького. Ось, наприклад, топік, він малесенький зовсім. Було 10, стало 5, переважає поліестер, на літо таке я б навіть не роздивлялася б, якби ще б дешевше було. 40 євро – це ціна у цього жакету, він також спокійного відтінку, віскоза та ще й льон додали до складу. Для літа це досить гарне поєднання, як на мене. Жакет вибрала я за малий, хоча там були і більші розміри. Це вже футболки пішли з написом. Бачите, ціна футболки 10 євро, це без знижки 100% бавовна. Ось шорти, наприклад, 20 євро. Віскоза, льон у складі. У нас в секонді можна за 20 гривень купити, якщо знайти такі шорти на вазі, і трапляються вони дійсно з етикетками нові. І, до речі, багато від H&M. Ось за 20 євро шорти вже чорного кольору.
Також тут склад, бачите, віскоза і ліоцил, непоганий. Але якось чорний колір ось шорт мені не сподобалось взагалі, хоча дуже добре комбінується з написом чорним на футболці. Ось із іншого матеріалу такі м'якенькі шортики, знаєте, він більше схожий як на домашній одяг, 15 євро ціна. За складом переважає там поліестер, ви знаєте, дійсно він досить сильно відчувається. Ну, для вулиці, мені здається, вони не годяться. 20 євро ціна, гірчичний відтінок, це ось така сорочка з коротким рукавом, тканина гладенька, блискуча, приємна дуже на дотик, це 100% віскоза. Заправляти цю сорочку точно не потрібно, вона коротенька, такий оверсайз, мені сподобалась. Відтінок цей досить цікавий, ви знаєте, і знов-таки ця віскоза холодить. Сукня в'язана, ось 21 євро коштує, на тонких бретелях така сукня резинка, віскоза 70%. Сідає вона ось так по фігурі, обтягує навіть. Але ось ця в'язка, вона досить сильно, дуже гарно тягнеться. Ось я приміряла з жакетом, як на мене, таке непогане вийшло, цікаве поєднання. Забігла ще в магазин поряд, тут багато, знаєте, гаманців. От зараз покажу різноманітні бренди. Ось, наприклад, такий яскравий гаманець, він на знижках 45 євро. Перша ціна була 60. Фірма Зака, я таку щось не пригадую, щоб нам траплялась у секонді. Ось від Bench, наприклад, привозять нам товари, буває, показую. Також тут ось взуття на знижках, наприклад, туфлі жіночі, шкіряні від Тамаріс, 25 євро. І ще поряд полиця, де дуже багато гаманців, тому, знаєте, я не здивована, що нам їх також у секонд дуже багато і потрапляє, не розкуповуються все ж таки. Ось який цікавий, переливається, блищить. Від Desigual також на знижках. Ціна 35 євро, була ціна 51. Також Desigual, бачите, з вишивкою, невеличкий гаманець цікавий. Всі різні, майже не повторюються, на любий смак, як то кажуть. І поряд був відділ зі спортивним одягом та взуттям. Ось від Puma кросівки 55 євро.
Також поряд ось такі, це вже більше, знаєте, як для міста, не для спорту. 50 євро ось такі. Ціни на спортивний одяг. Зараз подивимося. Шорти від Adidas. Самі звичайні, ось за 28 євро. Це від Puma знов таки 25 євро спортивна футболка. Звісно, що вона з поліестеру. Від Adidas спортивна майка 23 євро. Ну, знов таки, в нас можна <laughs> купити по таким самим цінам, тільки в гривнях. 28 євро. Ось такі шортики коротенькі від Adidas. І ще на знижках ось Puma 55 євро. І це вже не перша знижка. Ці без знижки. Nike. І ось такі величезні знижки 50%, 28 євро. Це в нас кросівки від Adidas. Також за 28 євро ще одні. Коштували вони спочатку 55 євро. Асікси ось такі. Вони дорожчі, 48 євро. Зараз це 40% знижка. Ще одні Адідаси за 30 євро. Ось такі Nike. Також на знижки 50%. Ось такий шопінг сьогодні у мене вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю всім гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступних відео. Всім пока!
A wie Akkordeon.
Akkordeon. B wie Baby.
Baby. C wie Cent.
Cent. D wie Dynamit.
Dynamit. E wie Elefant.
Elefant. F wie Flöte.
Flöte. G wie Gitarre.
Gitarre. H wie Hallo.
Hallo.